Перші новини нової доби у студії Марина Кухар. Коротко розповім про найважливіше. Двоє загиблих та одна людина поранена. Такі наслідки удару по Запоріжжю. Ворог ударив по житловому масиву, де в день вихідного дня було доволі велелюдно. Вибуховою хвилею пошкодило будинки і вибило вітрини магазинів. Наша Олена Каптюх побачила місце трагедії на власні очі.
Суботній день, спальний район Запоріжжя, один з найбільших у місті, і в кількох метрах від будинків розрив і вибух.
Це було секундно. Потім була паніка, поки що приходимо до тями.
Міська влада Запоріжжя вже повідомила про загиблих. Це чоловік та жінка. Ще одна пані поранена. Вибухова хвиля була настільки потужною, що у будинках навколо повилітали вікна, а в під'їздах відпала штукатурка.
Я знаходилась у під'їзді, йшла з магазину. Чудом вирішила піти пішки, і у під'їзді посипалася штукатурка, пиль, побілка.
У магазинах повибивало скло у вітринах. Їх робітники вже почали латати, не чекаючи на допомогу.
Знаєте, на міську владу не треба чекати. Треба робити щось самим.
Поруч із місцем влучання представники міської влади розгорнули намет. У ньому збирають дані про руйнування. Вже звернулися з півсотні жителів пошкоджених будинків.
На кухне полностью стекла выбиты, балкон тоже уже не застеклен, как говорится. На машине лобовое стекло разбито.
Попередньо пошкоджено 7 багатоповерхівок, магазини та дитячий садок. Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І по Сумах ракетний удар. Росіяни ударили по місту ввечері. Відомо, що є постраждалі, але точну кількість поки не називають. Ракета влучила в один із навчальних закладів. Повністю зруйнований один із корпусів. Також постраждав гуртожиток і будинки поруч.
Мені треба, дівчатка, мені не до преси, мені треба, щоб міліція тут стояла.
А всіх виселяють, да, звідси чи ні?
Так, звісно.
А на фронті за добу 24 бойові зіткнення. Триває наступальна операція Сил оборони на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Наші захисники закріплюються на досягнутих рубежах. Це дані із вечірнього зведення Генерального штабу. За добу ворог завдав 5 ракетних та 19 авіаційних ударів, а також 30 разів обстріляв із реактивних систем залпового вогню позиції ЗСУ та мирні квартали. За це росіяни отримували відповідь. Зокрема, наша авіація била по районах зосередження техніки та особового складу окупантів. Сили оборони просунулися на південному фланзі Бахмута. Про це написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. На північному фланзі тривають бої без зміни положень. Ворог стягує додаткові сили і засоби на цей напрямок.
Удар успішний. Збройні сили України повідомили про атаку на Чонгарському мосту. Це підтвердило і управління стратегічних комунікацій ЗСУ в Телеграмі. Утім, ані подробиць удару, ані його наслідків військові поки не розголошують. Раніше пропагандистські пабліки повідомляли, що міст закрили для транспорту. Також у мережі публікували фото черг дорогою на переправу. ЗСУ вражає цей міст не вперше. Це єдина переправа, що з'єднує Крим із материковою Україною. Верніше, не єдина, але саме через неї проходить основна траса, яка веде на Мелітополь. Тож блокада мосту – це потужний удар по логістиці окупантів. Німеччина розширила пакет військової допомоги, про який у Вільнюсі на саміті НАТО анонсував міністр оборони Борис Пісторіус. У оновлений список переданої Україні зброї загальною вартістю близько 600 мільйонів євро увійшли 6 гепардів і тисячі боєприпасів до них, дрони-розвідники, транспортна техніка. Допомогу відчують і українські медики. Берлін відправляє 8 автівок швидкої допомоги. В Одесу нарешті доїхали представники ЮНЕСКО. Зранку суботи оглянули понівечені пам'ятки архітектури. Працюватимуть і сьогодні, у неділю. Експерти місії мають провести комплексну оцінку шкоди, яку місту заподіяли росіяни масованими ракетними обстрілами. Вони понівечили із півсотні об'єктів, багато з яких в історичній частині Одеси, зокрема і Свято-Преображенський кафедральний собор.
Ікона наразі у безпечному місці, так? І чи потрібна їй якась
Да, мы сейчас вам ее покажем. Ракета, яка влучила в собор, вона зруйнувала не тільки вівтар, а пройшла вниз, де зруйнувала два поверхи, які знаходились під вівтарем.
Першим, що треба зробити, це те, що вони можуть зробити, прибрати членство Росії з ЮНЕСКО.
У Рівному судили диверсанта, якого викрили оперативники СБУ, зірвавши плани російських кураторів. Зрадник проводив розвідку важливих транспортних об'єктів, які згодом мав підірвати. Диверсант виявився пенсіонером і досвідченим бойовиком. Наш Володимир Миколайчук зміг з ним поспілкуватися.
Чоловік у капюшоні зупиняється під транспортним об'єктом, дістає телефон і відправляє координати. Це оперативне відео Служби безпеки України. Його зняли у лютому, тоді ж затримали фігуранта. Ним виявився пенсіонер Леонід Глушаков. Зустрічаємося з ним у СІЗО. Глушаков погоджується на інтерв'ю. Говорить наративами російської пропаганди. Каже, проти України воював ще з 2014-го на боці так званої ДНР.
Ну, я в боевых не участвовал. Ну, так попалось, что при комендатуре был города Донецка вначале, потом там охраняли начальство большое.
Ну и почти вот полгода.
Та перевірка СБУ свідчить про інше. Пенсіонер Глушаков насправді досвідчений бойовик. Воював у терористичних загонах «Оплот» і «Хан».
Слідство СБУ встановило, що терорист входив до складу агентурного апарату російської воєнної розвідки.
Повоювавши на Донбасі, Глушаков виїхав з України в Європу та з початком Великої війни повернувся. Кілька місяців воює на Запорізькому та Херсонському напрямках, не приховує, що охороняв захоплену Запорізьку АЕС.
Около атомки недалеко мы были. Ну, я как понял, блокпостами стояли на случай высадки десанта оградительные. А я был начальник оружейки.
Потім Глушаков знов виїхав за кордон через Росію. А вже в лютому цього року агент отримав нове завдання від куратора в українському тилу.
Общались, мол, надо помочь, у вас уже возраст такой, что да, ну, в армию вас никуда не возьмут там, а здесь вы можете помочь нам. Вот, приезжайте. Ну и приехал.
До України диверсант в'їхав за європейським паспортом. Куратори з російського ГРУ поставили йому завдання підірвати у Рівному два ключові транспортні об'єкти, аби зірвати постачання західної зброї. Пенсіонер ходив містом, шукав важливі транспортні шляхи. Всі його дії пильно фіксували оперативники.
Відфотографовував вказані об'єкти та пересилав геолокацію своєму куратору за допомогою мобільних інтернет-месенджерів.
Та головне своє завдання – закласти дистанційну вибухівку Глушаков провалив. Його піймали.
Після затримання іноземець свою вину визнав повністю. Вироком Рівненського міського суду злочинця засуджено до 10 років ув'язнення з конфіскацією усього майна.
Судовий вирок на основі доказової бази, яку зібрала СБУ, це приклад того, що кожен агент чи терорист відповідатиме за свої дії перед законом.
На умови утримання в ізоляторі Глушаков не скаржиться і сподівається на обмін. Свою вину він хоч і визнав, але не розкаюється. Із Рівного Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Поліція затримала підозрюваного у вбивстві банкіра у Києві на початку липня. Це директор одного із інвестиційних фондів. З убитим керуючим банком приятелювали. В той вечір відпочивали у заміському будинку, випивали і посварилися. У поліції кажуть, що затриманий з пересердя забив товариша до смерті. І щоб відвести від себе підозру, вивіз тіло в іншу область і спалив на сільському цвинтарі. У будинку підозрюваного провели обшуки.
В ході виникненого конфлікту під час вживання алкогольних напоїв останній вбив потерпілого та в подальшому вивіз тіло до Чернігівської області, до села Нічогівка, де в подальшому і спалив його.
У розпал війни вони купують нерухомість за кордоном та елітні авто, як колишній одеський воєнком. Нападають на чоловіків, аби вручити повістку, і примусово заштовхують в авто, і навіть стріляють, як це було у Дніпрі, або б'ються через наркотики, як у Рівному. Одні військові із ТЦК плямують репутацію інших, тих, хто пораненими повернулися з війни і тепер служить у тилу, у військкоматі. Про такі різні історії Олександра Стасишин.
Його підозрюють у незаконному збагаченні на майже 200 мільйонів гривень, затримують у Києві і відправляють у СІЗО на 2 місяці. Одеський екс-воєнком Євген Борисов у розпал війни купує віллу в Іспанії та елітне авто.
Прошу оставити мені любой запобіжний захід, не зв'язаний з утриманням під вартою.
А це Дніпро. Шестеро у формі атакують одного чоловіка, переслідування, шарпанина і навіть постріли. Ой! Тернопіль. Представники ТЦК витягують з автобуса пасажира. Спалахує конфлікт. У хід ідуть кулаки. Побилися й на Рівненщині головного військкома. Там затримали за знущання та приниження підлеглого, бо той хотів розповісти про зловживання посадою своїм керівником.
Що ти сикаєш?
Схожі відео з зухвалими працівниками з різних міст ТЦК швидко вірусяться і створюють негативний образ усієї системи. А те, що у військкоматах зараз більшість тих, хто боронив Україну на фронті, багато хто не знає.
Куля 7,62 калібру. Так, прийшла крізь всі м'які частини, також і тверді.
Глибокий шрам на обличчі, важка контузія та втрачений зір. Тоді ще 20-річного Марка поранили у бою на Донеччині у 2017-му. Тоді він воював у спецпідрозділі 80-ї десантно-штурмової бригади.
Момент поранення я дуже добре пам'ятаю. Це наче удар просто неочікуваний удар з боку, з-під тишка. Нас всіх розкинуло, я вже втратив свідомість. Прокинувся вже, ось як мене волочили хлопці, витягували з позиції.
Далі операції, відновлення та інвалідність. Та коли почалось повномасштабне вторгнення, хлопець знову визвався воювати. На передовій пробув лише місяць. Далися взнаки старі травми. Далі служба в тилу і робота у військкоматі. Тепер Марко той, від кого на вулиці сахаються ухилянти.
Вони дискредитують своїх захисників, вони підривають обороноздатність нашої держави.
Вручає повістки львів'янам і Віталій. Він військовий з 30-річним стажем. На війні з самого її початку боронив Донецький аеропорт і бився на Світлодарській дузі. Там і зазнав важкого поранення. Та з початком повномасштабного вторгнення знову вирушив на фронт, допоки не потрапив під артобстріл.
Доволі серйозну контузію отримала, і порушення функції мозку було, я втратив пам'ять. Це страшно, як зараз згадую, що приходить рідний брат, а ти його не впізнаєш, ти його запишеш, ти хто?
Далі тривале лікування спершу в Україні, потім за кордоном. Комісія визнала Віталія обмежено придатним, тож пішов працювати у ТЦК.
Я, той, що був там, Даю повістку той, що там не був, для того, щоб він поміняв той, що там є. Ви хочете нашої перемоги? А як ви хочете чужими руками, чужими синами
І зізнаються, їм на фронті навіть легше морально, аніж отак в тилу.
Вони є обмежено придатні, непридатні. Вони не хочуть доказувати, що вони воювали, не хочуть розказувати свою історію, бо для когось це дуже болить.
На хейт не реагують, їм соромно і за ухилянтів, і за тих колег у військкоматах, хто заплямовує честь, а самі мають чітке завдання – зібрати команду тих, хто принесе Україні перемогу.
захищати батьківщину? Це є честь, це є повага, це те, чим ви після перемоги нашої спільної будете пишатися. Це те, що ви будете розказувати своїм внукам.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.